Так, всім добрий ранок. Добрий ранок!
Добрий ранок.
Так, ми з Лією най... найперші. Ні, найперший був Миколай. Він вже заходить в школу в Мюре, а ми їдемо. Лія в групу подовженого дня зранку, а я на роботу. Ось тут машина. Ще в нас з Лією супер насичений день, так, Лієчка? Якщо у мами, як завжди, робота-робота, то у Лії дуже важлива справа є. Що буде сьогодні? Після обіду
Після обіду мене забрала.
запросили на день народження. Але нам ще треба подарунок купити. Так, сьогодні середа, короткий день в школі, завжди до дванадцятої вчаться. Тож забираю Лію, ми з нею поїдемо в Карфур, супермаркет великий, щось підберемо, якусь, якийсь подаруночок. Ось, і потім додому, і мамі зразу знову повертатись на роботу. Так. Семен і Петро сьогодні вдома, тому що в коледжі в них екзамени у старшокласників, випускні екзамени, і всі інші класи в школу не йдуть в ці дні. Так було в Миколая. І так цього року теж там кожного, майже кожного тижня в якийсь день вони не ходитимуть в школу. Наприклад, як сьогодні. До кінця навчального року залишилось менше трьох тижнів. Ось, і вони будуть більше пов'язані з різними атракціями. Походи, екскурсії, щось, щось на кшталт цього має бути. Більш такий легкий варіант літній. Хоча офіційно навчання ще триває, до шостого липня школи працюють. Дітки гуляють, хтось вже плаче, щось сталося.
Забачись.
Батіс? Так, Лія йде з маскою, яку там Миколаю вчора подарували дитячу там, з мультфільму аніме. Дівчина-аніматорка одразу одягає, ну, вітається, одягає, це я зі сторони спостерігаю, одягає ту маску. Діти всі сміються, радісні навколо, гуртуються, всім цікаво і весело. Лія задоволена. І це ось така ранкова зустріч о восьмій ранку. Щасливі діти. Як тут не любити ходити в таку школу навіть дуже рано. Всі на позитиві. Та це дорогого вартує.
Перші півтори години треба допомогти мадам, вмовити її сходити в душ, ранковий туалет, потім прибирання. А де Всі на тракторці майже весь час, ну, останню годину точно своє обійстя облаштовує, підстригає газон, поки мадам відпочиває. Все, їду далі. Наступні дві години в мене біла глянцева кухня, будинок я так називаю. Прибирання активне. Треба ще вікна залишати відчиненими, окрім цього екрану. Тому що тут просто баня. Фух, все, їду за Лією. І далі. Без трьох хвилин дванадцята. Так, добре, що тут все поряд. Мені тут одну хвилинку на транспорт. Паркінг весь зайнятий стала. Там вже розмітки немає. Все зайнято автівками батьків, бабусів, дідусів. Яку?
Ну, коли, ну, купляли для мене.
Як день пройшов? Півдня, лисичко.
Ну, весело.
Веселий? Бо поспішаємо. У мене через годину вже праця продовжуватись буде. О, так, лисичко? Ми поспішаємо. Зараз чоловік вдома м'ясо запікає, на обід буде нам. Так. А це з цієї школи, бачиш, виїжджають теж черга, багато батьків їдуть. Забрали теж дітей о дванадцятій.
Година пік в нашому містечку. Я побіжно згадала про існування центра кору. Тут і декор, і різні цікаві гарні штуки. Єдине, що треба Лію вмовити тут не зависати. Лія, якось прийдемо, тут самі все подивимося. Зараз нам треба дуже швиденько щось купити, добре? Тут дуже багато всього. Так, лисичко, дуже. Доць, ідемо сюди.
Татуювання.
Думаєш? Я думаю, це наліпка. Ні, це наліпки, звичайно. А ось різні поробки робити, доць. Ось тут для різних поробок. Теж гарна ідея. Впало, Лія, підніми. Ось таке можна купувати і розфарбовувати потім.
Ну, я не знаю, що це.
Наприклад, можна ось таку скриньку купити і спеціальні фарби, і це можна розфарбувати. Лія, я знаю, що тобі все подобається. Ми потім приїдемо, добре?
І купимо таке.
І ти щось одне обереш. Ну, це буде дуже складно щось одне. <laughs> Так, давай визначатись, що ми будемо брати.
Я думаю, що я знаю.
Ти знаєш, я думаю, що це буде твій улюблений магазин.
Так, я просто подала.
<laughs> Тут занадто класно.
Угу.
Вам потрібен пакетик такий паперовий, щоб ми могли, подарунковий, щоб ми могли туди складати те, що ми обрали.
Така іграшка така.
Та тут багато всього. Лія, давай пакетик шукати. Отам, мабуть, в кінці має бути. Поспішаємо. Як тут гарно. Диви, що робить. Ну, це, <laughs> це костюми. Бачиш, карнавальні. Смішні. Ох. Треба приїхати тут огляд зробити. Бачила, що робиться. М. Так, дуже гарно. Давай, доць. Перуки навіть он різні. М.
Мама, тут вушка від Стіч, а
Любить Стіч?
Стіч.
Ага, це ти гарно згадала.
Я...
Тільки вони дуже дорого коштують. сімнадцять євро за вушка.
Ну, не знаю, лисичко.
Мама, дивись.
О, ну. Давай ще подумаємо, що ми купимо. Давай шукати пакетика. Краще кілька, кілька подаруночків таких, ні? Як ти гадаєш?
Добре.
Іди подивись, що тут продається. Як це називається? Ти ж бачила таке на день? Піньята! <laughs> Клас!
Ого, я просто обожнюю пінята.
Ти просто обожнюєш.
Мама, дивись.
О, ну я думаю, що вони самі, мабуть, таке прид... куплять, придбають і буде сьогодні це на день народження.
О, і та, така я бачу.
Ну, є все для день народження, а пакетів немає. А кульок дивись скільки. Ох ти! Як класно. Ось кульок дивись скільки. Які хочеш, в якій кількості захочеш.
І дивись на ці пакет.
Так, тут є все для дня народження.
Мамо, там це такий подаруночок, і там всередині щось є.
Просто все. Ох, окей. Пакета нема, все є.
Окрім пакету. Мама, дивись на цей.
Угу, дуже гарно.
Мамо, це пакетик кульочок.
М.
Мамо,
Мамо, мамо.
для води.
Так, це бризкатись. Клас.
А це ти знаєш що?
Ні. Так, це щоб в певних кольорах, декорі оформлювати свято, бачите, це паперові скатертини різних відтінків, серветки, полотенця, рушнички. І пакетів ми досі не знайшли. І це все, що я знайшла.
Мама, я
Це, це для вина таке. Ось, повізьмемо такий пакетик. Доць. Доця.
Мама, дивись, що є.
Дивись, Joyeux anniversaire називається. Ух ти! Але це для дорослих велика.
Так. Вау!
Дай я її поміряю, щоб було смішно по-справжньому. Тільки вона щось трошки порвалась.
<laughs> Зараз.
Ну що, клас?
Разом ці окуляри.
А воно, вони всі разом не помістяться.
Ні, ці окуляри.
Все. Щось одне, тоді не маску і не вушка. Вушка можна носити, а в масці в школу не походиш. Тому таке, визначайся.
Мама, я хотіла такого.
Доць, давай швидше, будь ласка, що ми обираємо на подарунок?
Мені тут я поробила.
Давай ще наліпки, наприклад, візьмемо, або щось таке. Е, скриньку.
Тату я.
А може скриньку?
Мамо, дивись.
Доць, це попільничка, це для тих, хто курить сигарети, туди сміття струшувати. Така попільничка. Пішли, доць. Так, колись ходила. Давай ще хліба купимо. І там ще черга. І врешті в мене буде п'ять хвилин, щоб додому забігти. Ну, то нічого. Так, що ми придбали, Лій? Дерев'яну скриньку, фарби акрилові. Там є пензлик, м'ячик, який світиться.
А ще
Маленьку ручку, так?
так.
З чотири кольори. Витратили п'ятнадцять євро, вклалися в бюджет. Пакети, три пакети з такими ось шматочками багету вдалося взяти. Щасливий випадок. Витратили всього півтора євро за те, що мали більше витратити. Фух. Так, в мене тридцять хвилин до роботи, але мені треба ще заїхати на вокзал, взяти Івану білети на п'ятницю на потяг, щоб він на роботу поїхав. Інакше завтра я на велосипеді, мені доведеться намотувати кола великі, далеко їхати. Каса працює. Щоб взяти безкоштовний квиток, треба в касі це робити, і каса, каса працює там до другої, до третьої. Ось тож. Навіть якщо я буду там проїжджати після обіду, у мене не буде сьогодні більше можливості. Отже, тільки зараз. У мене зараз ще один прикрий випадок з автівкою стався. Трошки вдарила мене мадам, здавала назад, зараз розповім пізніше.
Тато нам дзвонить вже, мабуть, думає, де ми пропали. Коротше кажучи, історія сумна. Е, жіночка, от не люблю це слово, але так, жінка доросла мене, мабуть, раза в два. Ну, добре, не в два, це їй не дев'яносто. Але ось так по паркінгу їхали, шукали місце. Вона попереду мене їхала. І ось, будь ласка, що зробилося. Так, все інше наче ціле. Ну, ось ще подряпала бампер. Це бам... Цей бампер ми вже міняли колись. Нам теж хтось паркувався біля нас і фаркопом прицепним роз... розчавили нам там сітку захисну. Ой, далі. І вона зупинилася і назад різко почала їхати. Лисичко, будь ласка, пристігнись сама. Отак посунь бустер. І давай різко. Ну, тобто вона мене ззаду не бачить. Я стояла реально, ну, метрах в двох точно за нею. Але вона так різко почала здавати назад, що я ледве встигла е, посигналити їй, але вона бахнула мене все одно. Виходить, давай дивитись, що сталося. Ну, і нічого, сова, сова, ну, а що ти зробиш? Ну, це ж, типу, ну, майже як подряпини бампера. Нічого карколомного, щоб так от зараз на півдня, ну, коротше кажучи, нема що з'ясовувати. Тим більше, що, як я вам вчора розповідала, в нас страховка покриває, якщо ми там завдали комусь шкоду, а мою машину страховка, хіба що, а, ну так, це її страхова мала б мені компенсувати ось ці пошкодження. Але найбільше, що мене обурило, ну вона, типу, все, ну нічого ж страшного, нічого, добре, ну, в неї, а вона на Мерседесі. Не супер новому, але, ну, і в неї бампер саме, не бампер, а в неї там фарба. В неї фарба пошкодилась, так, і відбилося там якась, ну, така панелька срібляста. Ну, в неї, можна сказати, їй буде ремонт коштувати дорожче, мабуть, не знаю. Хоча тут французи аж так сильно не ремонтують такі ушкодження, судячи по автівкам навколо. Але найбільше мене обурило, обурило, що вийшов дядько з пасажирського сидіння і такий, ні, їй каже, ні, нічого, нічого нормального. Це, каже мені, ви не тримали дистанцію. Це ви не тримали дистанцію. Ну, а жінка йому, видно, каже, ти ж, ну там, мовчи, сідай в машину, мовчи. Що ти там кажеш? Він щось її почав слухати, а я йому кажу, це неправда. Кричу, це папе. Це неправда. А він, сі, сі.
Ну, коротше, якийсь козел. Ось таких людей реально треба назвати козлами. Ну, реально ж, він сидів в машині, він намагався довести, і це він, мабуть, хотів на цьому, я не знаю, що він хотів, як він собі цю ситуацію уявляв, <laughs> що він буде, ну, мене на щось там розводити, чи що. Ну, реально, жіночка ж чудово знає, хто і в чому винен. Вона реально просто поїхала на... Ну, я зупинилась в метрах вдвох. Вона реально просто поїхала на мене задом. Здала. Ще й на такій швидкості. Добре, проїхали. Зараз ще Івану покажу, та він і у влозі побачить це. Я все фільмую. Всі пригоди, так, лисичка? Та, ну я доказала чи ні, вони сіли в машину, ну вона ж його покликала, він вже не став мені нічого казати, припинив свої ось ці напади. Ну, буквально він там два-три рази повторив. А вони, вони сіли, поїхали, я ж за ним, мені теж треба було виїхати з того паркінгу, в ньому не було місць вільних. І вони, вона стала біля входу на вокзал, на платформу, він вийшов з рюкзачком і пішов. На мене і не дивився, хоча я позаду них стояла вже <laughs> на трьох метрах позаду них. Ну, думаю, погане, <laughs> погані слова думаю про того дядьку. Ось так, ну нічого, в мене нема, просто в мене нема часу на це, на, накручуватися, на це рефлексувати. Мені треба своє робити. Що там в мене? О, чудово. тринадцять хвилин до роботи наступної. А, окей, все. І квитки взяли, все чудово. Єдине, що касир мене знову попередив, що скоро закінчується ця благодійна акція, безкоштовні квитки для українців, щоб ми подбали про це. Треба оформити пільговий проїзд. Це теж доволі довго робиться, тож нагадав мені про це. Друзі, ось таким видався влог, точніше перша його частина, вже за традицією, здається, це вже буде третій день поспіль, буде дві частини, тому що, як бачите, є чим поділитися, про що розповісти. Ввечері в нас виник навіть такий сімейний конфлікт, непорозуміння, скажімо так, тому що чоловік наполягає на тому, що треба було викликати страхову чи фотографувати і звертатися до страхової. Якщо мадам втікала б, треба було викликати поліцію і всім цим займатися. А я ж, по-перше, вважаю, що ситуація не настільки була критична, щоб всім цим займатися. По-друге, не уявляю, як я мала це все зробити в той короткий проміжок часу, який мала. Не зорієнтувалась, не зробила, не знаю, чи зробила, чи не зробила я потрібних кроків, але не вважаю, що я була не права в даній ситуації. Менше з тим, якось воно буде. Ну, але ось, бачите, чоловік зі мною не погоджується, вважає, що мені треба було вчинити по-іншому. Знову ж таки, ще <laughs> один досвід, ще один урок життя, на який, на який я не запитувала <laughs> Всесвіт, чого я не просила, але життя воно таке. Буває, бувають злети і падіння, і до цього, мабуть, неможливо підготуватися, принаймні так, як хотілося б, <laughs> так, щоб спокійно до цього ставитись. Ну, таке. Поживемо, побачимо, чим все це, як, чи буде якийсь розвиток цьому всьому, хоча я не уявляю, який ще може бути розвиток. Власне, на цьому все. Буду вам редагувати наступну частину. Ближче до вечора вона вийде, коли в мене з'явиться вільна хвилиночка. Зроблю це обов'язково. Поки що ось випускаю цю серію <laughs> багато, багатосерійного серіалу нашого, мого життя такого і нашої родини. Дякую вам за те, що продовжуєте слідкувати, ставите вподобайки, підписуєтесь на канал і заходите в коментарі. Підтримати, покритикувати, образити, похвалити. Ну, я викликаю, <laughs> моя діяльність чомусь викликає справді такі різнополярні реакції, емоції. Ну, це, мабуть, говорить про те, що всі ми різні, з різними поглядами на життя. Знову ж таки, ось в рамках однієї родини в нас, в нас таке. В будь-якому разі, бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надії, все буде добре. Бувайте.